Місячник благоустрою, що розпочався вісімнадцятого березня, закінчився. Але про сміття в місті однаково не забули. Питання одвічне – хто винен і що робити. Мало хто є задоволений станом міста. Риторика «наше місто – наш дім» діє далеко не на всіх. Як приклад, нам завжди ставиться Європа, але перед очами маємо те, що маємо. Ми запитали ужгородців, чи брали вони участь у прибиранні і чи їм подобається стан міста.
Ужгород ужасно грязный. Э, Ну, это говорят мои друзья приезжие, которые не были лет десять, наверное, в городе. Они в шоке вообще. Кошмар.
Після зими от, в дуже брудному стані. Так що не знаю, чим це зумовлено, але інші роки чистіше було. Зараз дуже брудно.
Стан міста Ужгорода на даний момент такий грязний, що далі нікуди. Но, звичайно, прибирають. Вже видно, що прибирають, но на даний момент дуже, дуже грязно.
Грязний, грязний дуже.
Це село Ужгородського району, Холмок. Населення різних національностей – українці, угорці, роми. Місячник благоустрою тривав і тут.
Хочу сказати, що ми дуже вдячні людям, які прибирають біля своїх будинків, які дивляться за своїми каналами, тому що багато людей сміття викидують хоч де. Наприклад, є зупинка у нас, і люди думають, що зупинка для того, щоб виносити сміття. І ми її кожен день прибираємо, на, на рано у нас кожен день виносять люди сміття.
Найбільше проблем із благоустроєм у ромів, але місцева влада їх заохочує жити охайно. Для цього навіть здійснили конкурс на найкраще прибране подвір'я.
На території сільської ради знаходяться два табори ромського населення. Проживає десь, ну, на обох, на обох таборах проживає біля тисячі циган. І тому проблема санітарії – це є головна проблема. Тому в цьому році ми хотіли трошки їх заохотити і, ну, запропонували таку якби, акцію до, до пасхальних свят по прибиранню своїх дворогосподарств. Ну, ми запропонували перше, друге, третє місце в грошовій нагороді, і це, це їх спонукало. І, ви знаєте, є великий позитив. Ну, шістдесят-сімдесят відсотків дворогосподарств привели свої двори в порядок.
Європейський досвід складався віками, і жорсткий адміністративний контроль мав місце також. Але не тільки в ньому справа.
Прибирання в місті не має ставати інформаційною подією. Я можу десь на, на, на міжнародному досвіді зробити паралель. Там це вирішується питання непомітно. Тобто там працюють, як їм належить працювати служби, і, в принципі, ну, ніхто не задає собі запитання, чому не потрібно так часто чистити е, ну, Обув. З іншого боку, звичайно, не можна самоусувати фактор і ментальності самих людей. Нормальний господар повинен за цими речами так само, ну, якби, не лише спостерігати, а і наводити у себе лад. І, як хочете, ну, то така от причесаність, прибраність і так далі, це десь, ну, там, в тому числі і стан душі. Да? Тобто люди, люди хочуть жити у, у гарному середовищі.
У кожного є вибір – викинути пластикову пляшку на тротуар чи в кошик для сміття, цигарку на асфальт чи в попільничку. І відмовка «так роблять усі» – поганий аргумент.